Просиш у мами гривні, коли йдеш гуляти. Хочеш купити нові кросівки, чи, о боже, у тебе найгірший телефон в класі. Це все адекватно звучить, коли тобі десять років, бо, на щастя, зараз дві тисячі двадцять п'яте століття, і діти не змушені працювати. Але якщо ти зараз виглядаєш так і дзвониш бабусі не спитати про здоров'я, а поцікавитись, коли її пенсія стане твоєю, я тебе щиро вітаю, бо це означає, що ти не зміг самореалізуватись. В наш час школярів називають бізнесменами, а персонажі постарше навіть не замислюються про своє майбутнє.
Я себе не сохранився!
Ви на каналі OKRIP, і давайте з'ясуємо, де можна отримувати гривні і наскільки це взагалі важко. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Підпиши. <clears throat> Підпишись. Чого у мене не такий ніжний голос? Підпиши. Підпишись. Підпишись.
Починаємо розбирати цю делікатну тему з делікатної аудиторії, зі студентів. Контингент, який ще вчора доїдав мамин борщик, а вже сьогодні змушений відчувати смак напівдорослого життя. Я кажу напів, бо в більшості випадків мама досі підтримує ваші трусики і не доводить до голодного фіналу. Ви, звісно, можете доїти мамину любов до четвертого курсу і навіть далі, але повірте, поважного в цьому немає нічого. В залежності від того, чому ви взагалі кудись вступили після школи, є кілька варіантів розвитку подій. Якщо ви дійсно гарно навчались, склали екзамен і розраховуєте опанувати свою майбутню професію, працювати з першого курсу я вам не раджу.
Come on, man.
Сміливо асимілюйтесь в новому середовищі, знайомтесь, вчіться і звикайте, бо зараз ви працюєте на своє майбутнє. Так, я про той темний тунель, який називається життя після університету. Ніхто не знає, що там буде, але ті, хто туди потрапляє, більше не повертається. І, звісно, є другий варіант, той самий, ну а що, всі вступили і я вступив. Так а на кого ти навчаєшся? Та цей там, як його, там, щось економічне, здається. Це так звані амбасадори, на хліб з маслом маю та й добре.
Зрання собі встаю, яке зернятко капучино, ковало кобаси, ковало хліба з маслом. Віддихаю собі, їм, та забув, що таке робота.
Я, звісно, не ваша мама, щоб переконувати вас в тому, що треба кудись рости, бо без цього ваше майбутнє – це один із цих костюмів. Приймемо той факт, що ви точно станете успішним арбітражником і криптоінвестором десь за місяць. Просто зараз ви цього не хочете робити і, в принципі, напрягатись. Ви, як категорія людей, можете вже з першого курсу починати крутитись в напрямку легкої роботи. Ті ж, хто планує справно вчитися і здобувати знання, роблять це в основному з другого курсу. Та що це за легка робота? Де її брати і скільки я зможу там отримувати в мільйонах? Легкою я називаю саме ту, де вам не потрібні особливі навички. Це місця, куди вас візьмуть просто тому, що ви людина, яка може виконувати те, що скажуть. Хоч це і початок відео, але давайте одразу обговоримо слона в кімнаті. Я кажу про офіси. Це місце, яке максимально солодко пахне і здається, що це ідеальний варіант, де можна заробити свої перші, а головне великі гроші. Просто уявляйте цю казку. Вас кличуть на співбесіду без резюме, запевняють, що все легально і ви маєте просто продавати, ніякого скаму. Та в результаті замість тисячі доларів, дай Бог, ви отримуєте тільки відсоток з того результату, який у вас вийшов, якщо, звісно, хоч щось отримуєте.
Атмосфера темок, понтів, агресії і успішного успіху може вас швидко зламати. Повірте, що не варто обмінювати своє майбутнє на бажання заробити все і максимально швидко. Воно того не варте.
Майор Хаймарсов, оперативный штаб. Вам э, сообщили уже по вашему сыну? Во время выполнения боевого задания им были получены ранения, несовместимые с жизнью. Погиб.
Сподіваюсь, ви розумієте, що скаму в таких місцях більше, ніж лайків під моїм відео, а це, до речі, неправильно і дуже дивно. Якщо вам раптом хочеться легких грошей, здайте всі свої речі в ломбард і поставте на чорне. Результат отримаєте схожий. Інші більш людські або навіть людяні професії – це офіціанти, баристи, шаурмісти, робота в вейпшопі, фастфуді типу Макдональдс чи K F C і... Так, які там ще є професії? Зараз проконсультуюсь з людьми, які точно розбираються в цій темі.
Привіт, Окріп. Я працював поштарем і досі працюю поштарем.
Здорово.
У тебе є великий візок, у тебе є в кілограмів шістдесят, можливо, більше паперів, і ти їздиш отак роздаєш.
Може бути така історія, що в тебе є вже хороший старт, як працювати за чиком. Ти це виріжеш, я сподіваюся.
Який жах. А я працюю тренером танців. Дзеркала, гарна величезна така територія. Всі довольні, всі класні.
Я алкоголік зі стажем. А, точніше, я працюю бартендером, розбираюсь в більш-менш хорошому алкоголі, міксологія, хуйологія, оці всі. А можна матюкатись?
Якщо хтось раптом не зрозумів, я був на українському Діскорд сервері так. Найкращі українці та українки знайомляться, спілкуються і проводять час саме тут. Якщо шукаєте собі компанію на вечір або навіть тімейтів в якусь гру, це чудовий варіант оточити себе приємними людьми. Посилання, як завжди, в описі. Знаходяться усі ці професії банально через сайти з пошуком роботи, або просто приходите в заклад і запитуєте у адміністратора, чи потрібні ви йому. Ці сайти мені не платили, тому знайте, що work і робота погані, але подібні вакансії там є. Найчастіше в подібних місцях не потрібен досвід, бо вас навчають на місці за кілька днів, а іноді навіть годин. Показують, звідки брати, куди ставити і все. Тепер ви кваліфікований працівник. Усі ці варіанти обирають студенти через можливість працювати по відносно вільному графіку. Наприклад, зробити вихідний у вівторок та п'ятницю, в суботу працювати до обіду, а в понеділок відпроситись, бо у вас сесія. Але все, звісно, буде залежати саме від вашого роботодавця, бо люди бувають різні. Навіть у мене був досвід роботи в червоному фастфуді, і теза про вільний графік виявилась не зовсім правдивою. Насправді не можна було брати вихідний на вихідний, або ж ставити зміни завжди на вечірній час, бо до цього в мене пари. Про це, звісно, ніхто не попереджав на співбесіді, і як результат доходило до не дуже приємних розмов. Тому, будь ласка, все завчасно обговорюйте. Дні відпочинку, кількість годин і, наприклад, чи готові ви будете відповідати на подібні повідомлення.
Да.
Христос воскрес!
Пошел
У Мака і K F C своєрідна структура роботи, тому, думаю, про неї треба згадати. Вже на співбесіді вам можуть показати, як все виглядає зсередини і на який процес ви станете, тому що саме зараз там не вистачає людей. І ресторан шукає працівника саме на цю позицію. Наприклад, прийшовши в K F C, ви не зможете стати касиром, бо зараз там потрібна людина, яка смажить курку. І це, повірте, не найприємніше. Пекельні температури, забиті витяжки і постійний бруд. Працюючи на цій станції, ви набираєтесь досвіду і в моменті вас можуть перемістити на новий процес і почати навчати вже там, наприклад, збирати бургери або смажити картоплю. Це робиться для того, щоб ви ставали універсальним працівником, який завжди зможе когось замінити. Концепція, звісно, звучить гарно, але на практиці все дуже далеке від ідеалу. До вас можуть ставитися як до дитини в басейні. Не бійтесь, вони так вчаться плавати. Вас просто ставлять на станцію зі словами «Давай, ти ж бачив, як це робиться». Якщо вам хочеться почути мою історію, як я працював в K F C і які жахіття я там бачив, пишіть про це в коментарях. Але обережно, бо після такого ваше бажання там щось з'їсти швидко зникне. За Мак я такого, мабуть, сказати не можу, бо зі стандартами там все більше злагоджено. Ну і ще один важливий пункт – це штрафи. Наскільки мені відомо, ці два представники американської демократії не мають в своїх правилах такого пункту, але інколи адміністрація окремих ресторанів все ж таки застосовує в себе такі методи виховання. Якщо до вас раптом застосовують подібні санкції, можете цю роботу сміливо слати нах. Це стосується і інших професій, типу офіціантів і так далі. Зараз уважно, бо це важливий момент. Серед вас дуже багато зелених хлопчиків та дівчат, і ви маєте це для себе зрозуміти. Не треба триматись за подібну роботу як за останню. Я впевнений, що є сотні і навіть тисячі випадків неадекватного ставлення до своїх працівників з боку таких роботодавців. Вам треба зрозуміти, що ви для них той, хто сьогодні прийшов, а завтра на ваше місце буде готовий прийти інший. Працюйте рівно стільки, наскільки це потрібно і скільки це коштує в гривнях. Повірте, що п'ятнадцять тисяч – це не про приниження, неповагу і надмірну роботу. Якщо ви починаєте розуміти, що атмосфера, в якій опинилися, саме така, одразу шукайте щось інше. Повірте, що якщо б я цього не бачив на власні очі, то не акцентував би на цьому таку увагу. Ну і все ж таки про найголовніше, про гроші, причина, через яку ми взагалі йдемо працювати. Скільки гривень водиться в сфері обслуговування? В K F C, Макдональдс чи в деяких інших місцях оплата погодинна. Тобто за кожну годину роботи ви отримуєте фіксовану ставку, наприклад, дев'яносто гривень в K F C і сто в Макдональдс. Цифри не точні, але близькі до реальності. І так, Рональд Макдональд насправді трошки більше платить своїм працівникам, але морально ви маєте бути готові працювати до останнього вогника життя в ваших очах. Думаю, ви розумієте, що кількість відвідувачів сильно різна. В середньому студент працює двадцять п'ять, тридцять, а іноді і сорок годин на тиждень. Якщо на гривні, то це дванадцять-шістнадцять тисяч в Макдональдс. Ну або такі цифри у прямого конкурента. Звісно, кожен з вас може брати Більшу кількість годин і працювати до посиніння. Але в такому випадку будьте готові згоріти і зненавидіти все на світі. Також там працює система типу підвищень. Працюєте певну кількість місяців, вам підвищують оплату на кілька гривень за годину, якщо не копійок, і про це навіть смішно говорити. Це так званий кар'єрний стрибок, який крім психологічного якоря вам глобально нічого не дає. І якщо ж взяти іншу професію, наприклад, офіціантів, у них все зав'язане на чайових. Знайте, що існують місця, де ставка мінімальна або зовсім відсутня. Тоді ж вам тільки й залишається, що розраховувати на милість панів, яких ви обслуговуєте. Інший ж варіант – це робота в доставці. Glovo, Bolt – основні представники. Вже тут у вас по-справжньому гнучкий графік. Працюєте рівно стільки, скільки захочете. З мінусів це фізично складно і іноді стресово. Плюсом буде велосипед або самокат.
Ваша максимальна каса, скажімо так, була за один день?
Четыре тысячи.
чотири тисячі гривень?
Ну да, но это целый день.
Но після роботи ви просто падали, да?
Да.
Особисто я в цій сфері попрацювати не встиг, але якщо у когось з вас є поради для початківців, дайте знати в коментарях. Думаю, ви зможете когось врятувати від банальних помилок. І це ми обговорили ситуацію, коли ви нічого не вмієте, тому що там такі якраз і потрібні. Але, шановні, не забувайте про ваші сильні сторони. Наприклад, вмієте монтувати, працювати з фотошопом, програмуєте, знімаєте, пишете статті і так далі. Усе, чого немає в базових налаштуваннях людини, але ви це вмієте, можна монетизувати. Це буквально ваш квиток, який врятує від важкої праці руками. Основна проблема, з якою ви можете зіткнутися, це ваш вік, відсутність досвіду або занадто тоненьке портфоліо, без крутих проєктів. Навіть якщо ви на сто відсотків впевнені, що нереально круто пишете сценарії, вам можуть не дати навіть тестове завдання через вік і по причині «нам потрібні люди з досвідом». Важка правда життя, але цей етап треба пройти. Або вам щастить знайти роботодавця, який в вас повірить, і саме там ви почнете отримувати дорогоцінний досвід, або, я ні в якому разі не кажу так робити, брехати в резюме. Але почекайте, не біжіть писати, що у вас чотири диплома і Google просить у вас на колінах, щоб ви прийняли пропозицію. Послухайте, що я маю на увазі. Уявляємо резюме підписника Окріпа, який вміє робити круті фото, відео, креативи, але у нього банально немає портфоліо, або воно ну дуже скромне. Де ж все ж таки шукати ці замовлення, у кого випрошувати для себе тестові завдання, щоб хоч щось було в папці з роботами? Вирішення цього питання давно існує. Підписник Окріпа самостійно йде і створює свої роботи під популярні і не дуже бренди. Набагато ефективніше просто показати, ніж доказувати, що ви справді щось вмієте. Монтажери ж, наприклад, можуть створити свій шоуріл, в якому демонструють уміння як базові, так і креативні сторони. І ось вам ще одна додаткова хитрість. Дивитеся, що роботодавець хоче від кандидата, і дуже ненав'язливо редагуєте своє резюме саме під цю компанію. Наприклад, їм потрібна людина з досвідом від двох років, зі знанням чотирьох програм і обов'язково прикладом робіт. Ви виправляєте свій рік досвіду на необхідні два, дивитеся на програми і розумієте, що дві з цих чотирьох ви знаєте добре. Одну на базовому рівні, а останню при необхідності зможете швидко опанувати. Можете також оновити свій список, додавши навіть кілька інших, щоб Підняти свою цінність як працівника. Приклади робіт ви зробили до цього, і в принципі тепер ви готові висувати свою кандидатуру. Але важливо, не загравайтесь, бо з цим дуже легко пролетіти. Якщо компанія шукає п'ять років досвіду, знання софту, який ви вперше бачите, і англійська мова сі один, не переоцінюйте свої можливості викручуватись, розвивайтесь і впевнений, колись такі пропозиції самі будуть до вас липнути. Друга хитрість або ж просто підказка пов'язана з тим, як ви маєте спілкуватись з людиною, яка бере вас на роботу. Тут, в принципі, два варіанти. Або вона базово розбирається в темі і вам треба попотіти, продаючи себе як спеціаліста, або зовсім не розуміє, що відбувається. Другий варіант, очевидно, найсмачніший. Людині треба ось така картинка або відео, і, здається, це робить якийсь там дизайнер чи монтажер. Якщо це вся інформація в її руках, знайте, що це подарунок долі, і втрачати це ні в якому разі не можна. Ваше завдання просте – з кам'яним лицем насипати роботодавцю саме те, що він хоче почути. Так, я з цим працював, це я можу зробити, тут не проблема. Ну і уточнюю, що ви справді маєте хоч щось розуміти. Якщо ви просто скамите людей на те, що я вмію, а насправді ні, не робіть так. Ринок влаштований так, що за важке і середнє завдання можуть платити однаково, бо часто саме лише ви розумієте, що важко, а що не дуже. Це, звісно, напряму залежить від вашого досвіду, але навіть мінімальні навички – це більше, ніж те, що є у більшості людей з грошима. Поєднуючи ваші знання і адекватне спілкування з ейч ар, ви майже безпроблемно отримуєте білет в світ роботи з дому, приємної оплати, недосипань, трохи нервів і, можливо, геморою. Ще, думаю, ви неодноразово чули про фріланс. Це місце, де сотні ваших колег борються за замовлення, наче за шматок м'яса. На сьогодні там конкуренція настільки велика, що рекомендувати туди тягнутися я не буду. Вас там просто з'їдять. Але якщо ви маєте приклади успішного досвіду в фрілансі, я не буду заважати вам написати це в коментарях. А що там з тими, хто більше не навчається і не збирається працювати за професією? У мене для вас не дуже позитивні новини. Якщо ви за чотири роки не знайшли себе і не розвинули в собі щось, що дозволить вам заробляти, варіант один. Йдете на базову роботу п'ять через два і у вільний час наздоганяєте те, що ігнорували. Ця робота дозволить мати мінімально необхідний дохід. Не втрачайте час, обирайте те, що вам може підійти, і розвивайтесь. Розвиток. Я ще разів десять можу сказати це банальне слово, але справді хочу, щоб ви його почули. Не дозвольте собі назавжди залишитися головним менеджером Макдональдс. Я бачив десятки людей, які мріяли про те, що колись вони вирвуться з цього конвеєрного пекла, але далі думок це не заходило. Кожен день однаковий і все заради банки пива у свій єдиний вихідний. Щоб не опинитись на цьому рівні, думати про майбутнє можна починати вже зі школи. Будете юристом – окей, гарно вчіться, намагайтесь попасти на бюджет і стати найкращим в своїй справі. Хоча і контракт не зробить вас поганим юристом, просто мамі доведеться менше їсти. Та якщо ви вирішили стати на шлях чогось творчого, шукайте себе. В цьому віці дуже багато часу та ресурсів в цілому. Пропустіть кілька каток в доту або ка ес, щоб розібратися, як все ж таки накласти цей ефект на текст, бо потім саме його роботодавець захоче бачити в своєму відео.
Ви не зобов'язані заробляти мільйон в шістнадцять, але тягнутися до такої перспективи треба. Давайте коротко про сумнівні і не дуже варіанти, які я не озвучив до цього. Роздача листівок. Цим займаються, бо на роботу беруть з вісімнадцяти. Оплата мінімальна, а часу забирає багато. На чіпси з Кока-Колою вистачить, але не більше. Можливо, краще лишній раз чомусь попрактикуватись. Онлайн-викладання або репетиторство. Якщо ви впевнені в своїх здібностях, можете спробувати себе в ролі вчителя. Викладайте на O L X свою пропозицію або влаштовуйтесь в спеціалізовані компанії. До речі, тренер по ка ес або доті, мабуть, теж можна сюди віднести, але наскільки це популярна тема, я вам не скажу. Ресейл або ж, якщо людською мовою, перепродаж. Тут потрібен стартовий капітал і місце, де брати дешеві речі. Та якщо все зробити правильно, у мами гроші брати перестанеш. Плюсом може стати те, що живеш в маленькому місті. Буквально всі в школі можуть почати ходити саме в твоїх речах, бо сарафанне радіо прорекламує тебе краще, ніж я свій Telegram-канал. Прости господи, арбітраж трафіка. За цим словом закріпилися дуже специфічні образи, але насправді це може замінити вам етап з роботою в Макдональдс. Якщо маєте голову на плечах, знайте, що через два-три місяці навчання можна отримати відносно гідні цифри. З мінусів тільки те, що потрібен стартовий капітал і терпіння на шляху до цілі. Робота в університеті. Так, таке існує, інколи університети пропонують роботу своїм студентам, проводити екскурсії абітурієнтам, агітувати за вступ і працювати з папірчиками. Про гідну оплату там не йдеться, і найчастіше це відбувається саме в літній період. Фото або відеокреативи. Не найдорожчий, але і не найважчий варіант заробити хоч якісь гроші, навіть якщо ви школяр. Якщо у вас гарно виходить монтувати або робити подібні картинки, можете намагатися знайти компанію і працювати там на постійній основі. Саме працевлаштування найчастіше неофіційне, тому якщо ви молодець, вас візьмуть і до вісімнадцяти. Няня або догляд за котами та собачками. Це все в одну категорію, бо ви зрозуміли. До дитини швидше за все підпустять тільки дівчат, тому це для вас. Вигулювати песиків можна всім. Оплата погодинна і найчастіше робота нескладна. Точно не раджу пробувати себе в роботі на складах або будівництві. Це буквально конвертація вашого здоров'я в гривні, ще й не самі великі. І якщо ви вже майже доїли або допили чай, давайте підсумуємо, що ідеального варіанта не існує. У кожного з вас своє життя зі своїми проблемами, бонусами і можливостями. Я не зможу змусити вас розвиватися, якщо ви цього не хочете. І повірте, що я вам не потрібен, якщо у вас є мета, до якої ви прямуєте. Особисто моя мета виглядає так, і хай математичка знає, що саме таким я буду на зустрічі випускників. А хто підпишеться, зможе досягти цієї мрії разом зі мною. На цьому у мене все. Скоро почуємось.